Чи можна його змішувати з іншими продуктами? Мен продукт, який нещодавно прийшов на, на наш ринок і на світовий ринок, розроблений в цьому році, ну розроблений раніше, вийшов на ринок в цьому році світовий. І це продукт, який містить в собі комплекс вітамінів В, групи Б, екстракти. Екстракти рослин, там виноград, яблуко. Це господи. Так. Бо питання не в тому, що сходить, а з чим змішувати. Також туди входять мікроелементи, і цей продукт для Шафран, забула спецію. І цей продукт для того, щоб покращити гормональний стан чоловіків. Але його можна приймати і жінкам також, але більше це для чоловіків, для е, тестостерону, для чоловічої сили, для е, потужності м'язів. І е, там домішки такі концентрати з е, винограду яблука, які є також, і в е, наприклад, в моногені, і це для покращення потенції, також і покращення кровотоку. І е, цей продукт е, можна змішувати. Е, Зі всіма продуктами, але з, з, з рахунку, з рахунку того, що тут також є мінерали, ми мінерали намагаємось не позмішувати, е, не поєднувати з клітковиною, нерозчинною. тобто з тими ж продуктами, про які я спочатку сказала: Basics, Power ProShape All in One, The Drink. Всі інші продукти, будь ласка, зі всіма іншими, будь ласка, можна змішувати з активайзом. В мене є вітаміни групи Б, але якщо ви подивилися на дозування, це десь третина дозування від Активайзу, тому він не викликає флеш-ефекту. Якщо ви там три чайних ложки покладете, то ви можете відчути. Але одної достатньо знову ж таки для профілактики його можна змішувати із, наприклад, з б'юті, і з ресторейтом. Але все, що ви змішуєте з ресторейтом, будь ласка, спочатку ресторейт активізуйте. Спочатку ресторейт ре, е, треба додати в склянку, додати воду, розмішати, додати ще воду і розмішати до повного припинення шипіння, і тільки після цього додавати інші продукти. Або мен, або питали, чи можна десь питали, питали далі, щоб я не повторювалась, чи можна вітаміни змішувати з мінералами. Можна можна змішувати Активайз, ресторейтом, ресторейт прошипів, додали активайз. І в багатьох продуктах в нас змішано, але там, де немає, знову ж таки клітковини нерозчинної. Тому змішувати можна. Чому рестораїт винесли окремо? Тому що ввечері, вночі більш потужна дія регенерації, реставрації, покращення детоксикаційних функцій, опорно-рухливого апарату, і саме тому ресторат ввечері.